Владико.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Мирі Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось. За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого преосвященного єпископа Паїсія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причити людей Господу помолимось. За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, Господу помолимось. За місто наше, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимось. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими, пом'янувши самих себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Твоя влада і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими, пом'янувши самих себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо ти благий і людинолюбний Бог є, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. У Царстві Твоїм пом'яни нас, Господи,
Блажені убогі духом, бо вони Царство Небесне. Блажені ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блажені тихі, бо вони осягнуть землю. Блажені голодні, жадні на правду, бо вони наситяться. Блажені милостиві, бо вони помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені вони на правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені, коли вас ганьбитимуть і гнатимуть через пускатимуть вас усяку лихославу, неправдивими не ради. Радуйтеся і веселітеся, бо велика вам нагорода на небесах.
Премудрість, станьмо побожно.
Нині поклонімося і припадімо до Христа, спаси нас, Сина Божий, жизнь смертних, співаємо Тобі. Алілуя. Святе життя Твоє показало, тебе церкви Твої зразком віри, прикладом тихості, учителем стримання, через те своє покинули всі величність, а повісті багатство, очі святителю Миколає, ублагай Христа Бога, що спасені були душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Ти в мирах святий показався священнослужителем, бо ти преподобний, Христову Євангелію виповнивши, душу свою поклав за людей своїх, і неповинний спас від смерті. Через те свявся ти, як великий тайнознавець Божої ласки.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас.
І на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І Духові Твоєму. Прокимен на глас сьомий. Звеселиться праведник у Господі і уповає на нього.
Веселиться праведник Господеві і надіється на нього.
Вислухай, Боже, голос моління мого, коли буду молитися до Тебе.
Веселиться праведник Господеві і надіється на нього.
Звеселиться праведник у Господі.
І надіється на нього.
Послання до євреїв святого апостола Павла читання. Браття, слухайте наставників ваших і будьте покірні, бо вони постійно дбають про душі ваші.